Життя після фронту. Як отримати більше мільйона гривень на власну справу? В Україні останні дні прийому заявок на конкурс «Варто робити своє 2.0». Це грантовий проєкт для ветеранів, їхніх родин і сімей загиблих захисників. Тож як податися на грант, Вікторія Дмитренко все розповість.
Життя після фронту. В Україні щороку більше ветеранів. І майже кожен з них у цивільному житті запитує себе, а що робити далі? Хтось повертається на стару роботу, а хтось починає власну справу, як наш герой.
У нас в залі займаються діти військових, у нас займаються і діючі військовослужбовці, і до початку літа у нас займалася так само група була ветеранів війни, хлопців з ампутацією з шпиталю Центрального збройних сил України.
Знайомтеся, це ветеран, спортсмен і тренер Артем Кичко. Він має свій спортивний зал. Щоб зробити спортивний клуб інклюзивним, Артем подав заявку на грант від Українського ветеранського фонду Мінветеранів і переміг. За одержані гроші в приміщенні зробив ремонт.
А зараз ви бачите вже сучасний ремонт, і ми встановили поручні для хлопців з інвалідністю. Ось так само тут у нас знаходяться дві душові кабіни. Ось так само хлопцям зробили.
Артем і досі облаштовує спортивний простір, а до свого клубу заохочує знижками. Тож як отримати грант? Стати учасниками програми можуть ветерани і їхні найближчі родичі, члени сімей загиблих захисників, а також фірми, серед засновників яких є колишні військові. Система реєстрації проста.
Необхідно зайти на сайт Українського ветеранського фонду. Там є кнопочка «Подати заявку». І, власне, йти всередині системи. Всередині системи буде поетапно, які документи підвантажити, що необхідно підготувати.
Далі фонд перевіряє документи, а незалежні експерти оцінюють конкурсні проєкти. Після цього визначають переможців і дають грантові кошти.
Людина отримує перший транш фінансування і щоквартально звітується, подається два звіти – фінансовий і змістовний. І, власне, отак поквартально відбувається дофінансування на наступний період.
Цього сезону підтримати грантами вирішили ветеранів, які планують розвивати бізнес у різноробочих сферах.
Тут зараз не лише агропромисловий комплекс підтримка, а ще деревообробна промисловість, металообробка. І також ми надаємо шанс, скажімо, тим людям, які не бачили себе як самодостатні співробітники, як фізичні особи-підприємці, які працювали в сфері будівництва, надавали послуги з ремонту, Маляри, штукатури, сантехніки.
Розмір гранту, який зможуть отримати переможці конкурсу, від 600 тисяч до більш як 1,5 мільйона гривень. Усе залежить від кошторису проєкту. Артем каже, будувати власний бізнес – це непростий шлях, але ризикнути варто.
Бо насправді воно здається важким, але потім, коли закінчується цей весь етап, то ти такий: вау, фух, клас, кайф.
Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов та Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.